Друзі, вітаю! Продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на українській лінії фронту. Відомий осінт-дослідник Клауд оприлюднив доволі цікаве відео. На цих кадрах, як він стверджує, удар нового дрона «Камікадзе» третьої штурмової бригади Зе Се У по групі російських штурмовиків. Вочевидь, дрон обладнано дистанційним повітряним підривом, що дозволяє накрити шрапнеллю значну ділянку. І, як бачимо, доволі ефективно. Авдіївський напрямок. Росіяни окупували населений пункт Бердичі. Запорізький напрямок. Роботине. По доповідям чув, що напружена обстановка, росіяни наступають, і знов їх ціла купа, резерви сил оборони теж підтягнутися не можуть, тільки підмога вирушає, відразу російська ер ес зе ве стріляє, але треба якось пробиратись. Знищення російської Бе Ем Пе завдяки Еф Пе Ве «Камікадзе». Новопрокопівка, Запорізька область. Запорізький напрямок. Відбиття атаки окупантів у районі села Роботине. Знищено дві Бе Ем Пе три, одна вибухнула на міні, друга була підбита еф пе ве дроном. Та ліквідовано штурмові групи противника. Відео від нацгвардійців третьої бригади оперативного призначення «Спартан».
Оператори підрозділу «Перун» сорок другої окремої механізованої бригади продовжують нищити окупантів. Цього разу ранкове полювання між Часовим Яром і Бахмутом принесло результат у вигляді трьох ліквідованих та двох серйозно поранених російських військових. Комплекс «Сармат» поставлено у війська російських граців. Ми скоро його продемонструємо, заявив Путін. Також він заявив, бойові можливості зе ес Російської Федерації збільшилися багаторазово. Збройні сили Росії впевнено наступають за цілою низкою напрямків. Стратегічні ядерні сили Росії перебувають у стані повної готовності. Ми вже застосовували ударний гіперзвуковий комплекс морського базування «Циркон». Поки що це вся інформація станом на зараз. Друзі, не забувайте ставити лайки, цим ви допомагаєте у розповсюдженні цієї інформації.